Слава Ісусу Христу! Щоб цей день зненацька не впав, і щоб ми часом серед життєвих клопотів не забігалися. Цікаво таке, тільки що я це побачив. Е, насправді життєві клопоти відводять нас від багатьох речей. Це я про себе. І вчорашній день, як би мовити, не був моїм днем, бо можна перелічувати багато клопотів, але вчуся не нити. І навпаки, вчора, коли ми їхали з певної, з певного завдання з іншого села, дружина запитала, як справи. Я кажу, ну дивись, справа є добра, машина ремонтується, ми їдемо на реколекції, беремо в цьому спасаючому ділі участь, дитина здорова, апаратура працює, ну все, що не почав називати, ну все просто життя прекрасне. Я зрозумів, що можна серед головного болю, обтяження, недос-, недоспаності і інших клопотів знайти той, той, то, що Бог дійсно дає, а диявол навпаки хоче, хоче забрати. Сьогодні вирішив по-простому проповідувати. Як один протестант каже, як до вас звертатися? Він каже, до мене по-простому, кажуть, просто владико і все. Тому візьмемо перше речення сьогоднішнього Євангелія. Глядіть, щоб вас не звели, бо багато прийдуть у моє ім'я і будуть казати, це я. І час наблизився. Отже, багато прийдуть у моє ім'я і будуть казати, це я. Я би в контексті цієї теми, що Господь є єдиним Спасителем, хочу показати логіку диявола, який буде підставляти багатьох, щоб ми втратили е, якби фокус зору на одному. Тобто є один Бог, який все сотворив, всім управляє, він є єдиний. А коли е, диявол буде показувати інших богів, чи навіть поклоніння собі, чи грошам, чи, чи, чи клопотам, то людина зосереджується вже на іншому. Я вчора пережив, е, так само був на обговоренні певних речей вечором, пережив дуже таку гарну динаміку. Е, я її сьогодні приніс. Такі коралі. Коралі, вони заплутаються. Якщо ними там це, вони заплутаються. Ну і я вирішив дітям допомогти. Взяв їх там, розплутую, розплутую. Підходить дівчинка і каже, а хочете я розплутаю? Думаю, ого, яка ти мудра, ну давай. Я так даю цю головоломку. Вона бере і несе до свого тата, каже, тато, розплутай.
Ну знає, знає, до кого нести. Не береться сама розплутувати проблеми свого життя, а знає того єдиного тата, який може допомогти. Хай буде це така дрібничка, вона мене настільки вразила, та впевненість дитини, що тато розпутає. Не якийсь дядько з бородою, а може би більше розпутав. Ні, хоч ти розпутай, хоч... а ну давай я тобі покажу, як. Тато на плутай. І все. І я так просто зрозумів, що дійсно от мати цю довіру до одного єдиного Бога – це найбільше, що ми можемо, і найправильніше, що ми можемо зрозуміти в житті. Тож дякуємо Богові, що Він є нашим єдиним Спасителем. Звичайно, нагадую всім на початку, що Бог всіх любить, і то, що ви сьогодні тут, на цих реколекціях, це якраз вияв Його любові. А то, що клопоти є, чи головний біль, як в мене вчора було, чи, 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 це все є те, що не дозволяє нам відчувати Його любов. Але маємо єдиного Спасителя, єдиного Господа Ісуса Христа, який зможе розв'язати всі наші проблеми. Амінь. Слава Ісусу Христу!